До Дня пам'яті та примирення восьмого травня у Черкасах провели акцію «Перша хвилина миру». О двадцять третій нуль одна за європейським часом у цей день сімдесят вісім років тому був підписаний акт про капітуляцію Німеччини і оголошено про припинення вогню. Акцію провели, щоб вшанувати пам'ять загиблих у Другій світовій. Вона стала найбільш кривавою і жорстокою в історії людства. Загинуло від п'ятдесяти до вісімдесяти п'яти мільйонів людей, повідомляє прес-служба Черкаської міськради. Ціною перемоги стали надзвичайні втрати впродовж тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — сорок п'ятого років українців та інших народів, які проживали на нашій землі. Загинуло понад вісім мільйонів, близько трьох мільйонів воїнів та п'ять мільйонів цивільних. Після оголошення першої хвилини миру керівники міста та області, військові, рятувальники, представники духовенства та громадськості встановили лампадки до підніжжя меморіального комплексу у пам'ять про кожного, хто боровся з нацизмом, та усіх жертв Другої світової війни.